Ми можемо вам запропонувати по вартості 80 Volkswagen Golf, 200 штук Passat B8, Шкода Кодіак. Дня всім привіт! І знову ви на нашому каналі і займаємося ми пригоном авто із Європи. На цьому відео я розповім вам за цікаві варіанти. Є незначна знижка на вартість авто в Європі. Це по свіжим автомобілям, тобто автомобілям від 2018 року. Також є декілька варіантів, там Volkswagen Golf 2015 року. Друзі, чому Volkswagen? Тому що, друзі, Volkswagen, він входить в трійку самих крупних автовиробників світу. І по пригону в Україні Volkswagen на першому місці. Ми можемо вам запропонувати десь приблизно на вибір до 200 тисяч кілометрів пробігу, а я раджу брати тільки такі автомобілі, 80 Volkswagen Golf 7, також десь приблизно 200 штук Volkswagen Passat B8. Це такі от автомобілі, котрі, ну, я вважаю, що якщо вам потрібен дійсно автомобіль, щоб на ньому їздити, то я раджу купувати такі автомобілі. А також, друзі, написали в коментарях і запропонували розповісти за Шкоду Кодіак. Ми можемо вам запропонувати Шкоду Кодіак. В одному місці стоїть у того автоділера, у котрого ми купуємо дійсно дуже багато автомобілів, десь приблизно більше 20 штук Шкоди Кодіак. Це середньорозмірний кросовер від фірми Шкода, котра входить в концерн Volkswagen. Так що, друзі, вмощуємося зручніше і починаємо. Друзі, ми їдемо на авторинок, дуже гарна новина. Так що, якщо кому потрібні огляди на місці, ми це вам зробимо. Якщо ви дійсно заказуєте дуже багато машин, багато оглядів, то дійсно це буде дешевше. Оптом, як завжди, дешевше, друзі. Так що звертаємося, що ми робимо? Ми заміримо вам лакофарбове покриття. Якщо машина була хоч найменше десь підкрашена, ми це вам знайдемо. Також підключимо комп'ютер до електронних блоків автомобіля, перевіримо кілометраж і подивимося по похибкам. Кому потрібно, звертаємось. Volkswagen Golf 7, якщо хто не знає, це легковий автомобіль класу С. Він бував в кузовах універсал і хетчбек. Він зроблений на платформі MQB. Я раджу купувати з дизельними двигунами. Є двигун у них 1,6 на 116 кінських сил, є двигун у них 2.0 на 150 кінських сил. А також є повнопривідні універсали з потужним двигуном 2.0 на 190 кінських сил. Довжина його 4 метра 56 сантиметрів, ширина 1,79 м і висота 1,45 м. Тобто, ну, він так якби вважається маленький, але він не дуже маленький, такий середній. Тобто для міста, я вважаю, це найліпший варіант от для таких міст, як там Київ, Дніпро, Харків, Одеса. Для таких великих міст це найліпший варіант. А конкретно я вибрав найдешеві варіанти. Є, друзі, варіанти від 2015 року, і будуть коштувати вони вам недорого. Значить, в Україну з усіма витратами, тобто з купівлею машини, доставкою, з розмитненням, з першим обліком, сертифікацією, всім-всім-всім і нашими послугами, машина вам стане, машина 2015 року з пробігом 159 тисяч кілометрів. Друзі, 15 рік, тут ще двигун у них, це Dory Style, значить, двигун у них тут 1,6 на 110 кінських сил. З усіма витратами 11 250 євро. Для Європи, тобто для тих українців, котрі живуть в Європі і бажають купити такий автомобіль, він вам вийде там в Польщу, в Німеччину, в Чехію, там, де ви знаходитесь, 8 тисяч євро. Тобто 8 тисяч євро машина з оригінальним пробігом 159 тисяч кілометрів. Це нормально. Значить, комплектація тут середня, тут повний електропакет буде, мультимедіа, екран навігації, переднє сидіння з підігрівом. Бувають такі машини з кліматом, буває з кондиціонером. Тобто, ну, такі от, по фото машина виглядає гарно, в ДТП вона не була, кілометраж оригінальний. Наступний варіант Volkswagen Golf. Знову у нас недорогий. Це все на механіки, друзі. Механіка дешевша. І механіка дає найменшу витрату дізеля. Тобто така машина може вам давати витрату на паливо дизельного двигуна десь приблизно 5 літрів на 100 кілометрів. Значить, машина вже 18-го року з пробігом 180 тисяч кілометрів, комплектація середня, підключення телефона по Bluetooth, датчики світла дощу, повний електропакет, мультимедіа, екран навігація, навігація Європа, Україна, якщо вам, ну, вона там є, тобто все, що потрібно в цій машині є. І в Україну з усіма витратами вона вам вийде в 11 750 євро. Це ж з усіма витратами на українських номерах і техпаспортом на ваше ім'я, тобто не на червоних номерах. Для Європи теж вона стане 8 тисяч євро. Тобто для тих українців, котрі не живуть в Європі і можуть таку машину для себе купити, ми вам цьому допоможемо, все теж допоможемо під ключ, вона вам вийде 8 тисяч євро. Так, наступне, значить, Volkswagen Golf у нас 20-го року, друзі, і з пробігом 190 тисяч кілометрів. Тобто 20-й рік вже повноцінно пішов на продажі. Тут уже у них фейсліфт, котрий був зроблений в кінці 17-го року, і двигун став більш потужний. Тобто двигун тут 1,6 на 116 кінських сил. Механіка. Значить, теж комплектація середня, і в Україну з усіма витратами Вийде в 13 500 євро з усіма витратами. Для Європи 9 тисяч євро. Тобто я вважаю, як для машини 2020 року 9 тисяч євро, ну це просто супер. Ну я не знаю, як ви, але я вважаю, що це недорого. Наступний варіант, значить, дивіться, 18 рік, 18 рік, пробіг теж 100 196 тисяч кілометрів, до 200 тисяч кілометрів, 200 тисяч кілометрів Volkswagen можна дійсно брати. Чому? Тому що, ну, якість у них нормальна. Тобто я не раджу брати які машини з таким пробігом. Це Opel Astra, це, ну, Ford Focus, якби потрібно це серйозно вже дивитися. Но Шкоди, Octavia і Volkswagen Golf 7 можна брати з пробігом 200 тисяч кілометрів. Цієї машини 196 тисяч кілометрів, оригінальний 196 дизель, двигун тут 1,6 на 116 кінських сил. Комплектація середня теж в Україні 12 950 євро, для Європи 9,5 євро. Тобто 9,5 євро і ви ставите на облік там в Німеччині, Чехії, Польщі і катаєтесь собі, будь ласка. Тобто є такі варіанти. Ну і такий більш-менш нормальний варіант теж 116 кінських сил, теж двигун тут 1,6 19 року, теж пробіг 195 тисяч кілометрів. 14 євро для України, в 11 євро для Європи. Так, що ще можна запропонувати? 18 рік, двигун 2.0, механіка, 169 тисяч кілометрів. Тобто, ну, цей двигун, він може у вас виходити без капремонта десь приблизно до 500 тисяч кілометрів як мінімум, а взагалі бувають випадки, що люди наїжджають і до мільйона. Такий от автомобіль з 2-літровим двигуном і комплектація Comfort Line вийде вам в 14 800 євро для України і в 11 600 для Європи. Друзі, що входить в комплектацію Comfort Line? Які опції? Датчик світла дощу, мультимедіа, екран навігації сенсорне, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, литі диски, а також дистанційно-адаптивний круїз-контроль, тобто так називаємо Distronic. Тобто, ну, в принципі, на двохлітровому двигуні там це середня комплектація, це не максимальна. По Volkswagen Passat B8. Це автомобіль середнього класу німецького автоконцерну Volkswagen восьмого покоління B8. Випускається з 2014 року, звичайно, в основних модифікаціях, як чотиридверний седан та комбі універсал. Друзі, в Німеччині більшість ми можемо вам запропонувати лізингових Volkswagen Passat B8 в кузові універсал. Значить, по розмірам. По розмірам, друзі, довжина його вже 4 метри 77 сантиметрів, Ширина 1,82 м і висота 1,46 м. Ну, друзі, це вже такий серйозний автомобіль класа D. Легковий автомобіль класа D, споріднені Шкода Superb і Volkswagen Arteon, а також подібні Ford Mondeo, Honda Accord, Mazda 6, Opel Insignia, Renault Laguna і так далі. Тобто, ну, такий вже серйозний, шикарний автомобіль. З 2018 року чим вони мені подобаються? Вони мені вже подобаються тим, що фактично вони всі там йдуть у них в комплектації Comfortline, і у кожного автомобіля є камера заднього огляду, що немаловажно для такого великого універсала. Це, в принципі, такий великий універсал для поїздок не то, що навіть по Україні там, чи по українським містам, а взагалі по Європі. Дуже класно по німецьким автобанам. Так, ну, їх дуже багато, більше 200 штук. Вони теж незначно подешевшали. Друзі, всі Volkswagen в Німеччині зараз подешевшали. Не дуже сильно, да, вони не по 500 євро машини 18-19 року, але подешевшали вони по відношенню до 23 року, до 22-го, до 21-го десь на тисячу, на півтори, а деякі варіанти бувають і на 2000 євро дешевше, ніж були. І також незначно знизилась митна вартість, тобто українська митниця дає вам можливість чуть дешевше такі машини розмитнювати. Значить, я вам можу запропонувати дуже багато Volkswagen Passat B8. Значить, друзі, всі машини без ДТП. Це не американці, це не машини биті насмерть, як кажуть у нас в Україні. Як ви, якщо не бачили, як завозять американські автомобілі, то ми бачимо, як ці автовози стоять на кордоні і в якому вони вигляді. Тобто ні, вони можуть мати відхилення по фарбі, по кузову, но вони без серйозних ДТП. Значить, починаємо. Машина 2019 року з пробігом 172 тисячі кілометрів оригінальних. Автоматична коробка передач. Тут у нас робот з подвійним зчепленням DQ 381. І в Україні середня комплектація з LED-оптикою, з дистанційно адаптивним круїз-контролем. В Україні вона виходить вам 18 220 євро. 18 220 євро. Машина має пробіг дуже гарний, 170 тисяч. І, в принципі, в нормальній комплектації. 17 оригінальні диски, сірий колір, дистанційно адаптивний круїз-контроль, камера заднього огляду, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, повний електропакет. Ну, все, що потрібно в цій машині є для того, щоб їздити і насолоджуватись. 18 220 євро для України.
І для Європи це буде 14 200 євро. Чому так виходить? Тому що якщо ви не вивозите автомобіль за межі Євросоюзу, 19% ви заплатите. А якщо ви вивозите за межі Євросоюзу, так як ми робимо в Україну, то ПДВ нам повертають, ну і вам також повернуть. Значить, 14 200 євро для Європи і 18 220 для України. Так, наступний варіант. Друзі, наступний варіант — це буде у нас білий колір, машина 18 року, оригінальний пробіг 186 тисяч кілометрів, автоматична коробка передач. Друзі, машина з повним приводом, 4Motion. Це називається так повний адаптивно-дистанційний круїз-контроль, тобто дистронік, диски 17, машина гарна, затонована, колір білий металік, в Україні з усіма витратами 17 550 євро, 12 100 для Європи. Тобто, ну, я вважаю, такі от класні варіанти купили і катаєтесь, ви можете довго їздити на цьому Volkswagen Passat B8, ну, машина класна і ще й з повним привідом. Так що замовляємо, такі машини теж є. Наступний варіант 18 рік, 150 кінських сил, тобто двигун 2.0, в основному вони всі йдуть двигун 2.0 150 кінських сил, автоматична коробка передач, це робот з подвійним зчепленням, мокрим зчепленням. В цьому роботі буде 7 літрів оливи, так що він нормальний, вже дороблений. І, значить, середня у нас комплектація і віртуальна панель приборів. Диски 19. І машина для України виходить 17 350 євро, для Європи 11 800. Будь ласка. Наступний варіант, значить, дивіться, машина 19-го року, 2.0 двигун, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, 184 тисячі оригінального пробігу. Для України 16 700 євро, для Європи 12,5. Наступний варіант. Ну, тобто машин, друзі, вдосталь. 19 рік, 2.0 двигун, 150 кінських сил. Механіки на B8 дуже мало. Тобто механічних коробок передач мало, ну, в основному вже йдуть автомати. Тому що це свіжий вже рік. Ну, тут є механіка, якщо кому потрібно, будь ласка, 19 рік, 180 тисяч кілометрів оригінального пробігу, 17 550 євро для України, 13,5 для Європи.
Так, наступний варіант. Дуже цікавий. Значить, Volkswagen Passat 2.0 комплектації R-Line. Не дуже багато, друзі, максимальної комплектації. Highline – це максимальна комплектація, R-Line. По Volkswagen Passat не так багато, по Volkswagen Golf більше. Ну, теж є. Так що, якщо кому потрібно, будь ласка, він вас вже чекає. 18-й рік, оригінальний пробіг 170 тисяч кілометрів, 170. Автоматична коробка передач, 2.0 двигун, 150 кінських сил, автоматична коробка передач. 19 диски. Для України машина вам вийде 17 800 євро, 14,5 для Європи. В максимальних комплектаціях на Volkswagen Passat B8 дуже мало, ну є от така комплектація R-Line, і вона вас чекає. Також комплектації Highline теж є, але не дуже багато. Ну вони є і вони коштують дорожче, ніж комплектації Comfort Line. Друзі, хто не підписався, будь ласка, зробіть це, підтримуйте україномовний контент. Шкода Кодіак. Шкода Кодіак – це такий середньорозмірний кросовер чеського автовиробника Шкода Ауто, дочірне підприємство Volkswagen. Це, я вам скажу, такий немаленький кросовер, він буває також із повним приводом. Які там ставлять двигуни? Ну, двигун цей ваговський, всі ви його знаєте, 2.0, 150 кінських сил, або якщо це повнопривідний, то він може бути більш потужний, 190 кінських сил. Друзі, по розмірам. Довжина цього кросовера 4 метри 69 сантиметрів. Тобто, ну, така, я би не сказав, що це дуже великий, але він так виглядає солідно, дуже солідно. Ширина 1,88 м і висота 1,67 м. Кліренс, друзі, всіх цікавить кліренс завжди. От мені потрібна якась машинка повище, повище, повище. Ну, будь ласка, кліренс у, значить, Шкоди Кодіак 19,4 мм. Тобто, ну, приблизно біля 20 сантиметрів, я вважаю, що це нормально. Ну, всі такі кросовери, от у нас от є такі от кросовери, кстати, на продажі BMW X1 17 року з пробігом 170 тисяч, у нього теж такий самий десь кліренс, приблизно біля 20 сантиметрів. І якщо потрібно з'їхати з нормальної дороги, там, з асфальта десь, ну, на таку неякісну дорогу, то, будь ласка, ми це робимо зараз. От поїхали до озера, там вимазали машину, вже подивились, де люди там рибу ловлять. Тобто у нас тут багато таких от озер, так що, якщо кому потрібно, звертайтеся. Що можна вам запропонувати по вартості? По вартості я подивився, ну, десь з пробігом до 200 тисяч, ну, я вже не раджу такі, він не буде виходити вам, друзі, 15 штук баксів, там 16, 17, 18.
Тому що це суперсучасний, можна сказати, як для України, навіть великий кросовер по розмірам. Виглядає він дуже солідно, якісно, дуже багато в них опцій. Ми дивилися, показували за ці машини відео в тому році, їздили в Німеччину, безпосередньо показували, дуже багато опцій, налаштувань. Тому він не може виходити вам так дешево. Що можна вам запропонувати? Ну, такий саме недорогий варіант, машина якби 18 рік. І, друзі, я раджу брати зараз машини 18 року. Чому? Тому що на них буде найвигідніше розмитнення. Митна вартість буде вже більш-менш нормальна. 19 рік ще буде дороговата, але 20-й, ну і відповідно 21-й це вже дорого. Тому я вам пропоную отакий цікавий варіант. Машина 2018 року з пробігом 140 тисяч кілометрів з автоматичною коробкою передач. Тут теж у нас DQ, DSG, робот з подвійним щепленням, но мокрим щепленням. Тобто це той робот, у котрого 7 літрів оливи буде залито, і двигун 2.0, 150 кінських сил. В Україні вийде з усіма витратами середня комплектація у нас Актив 22,5 євро або 18 тисяч євро для Європи. Наступний варіант. Наступний варіант машина, комплектація у нас теж буде середня Active, семимісна. Семимісна 19-го року з пробігом 130 тисяч кілометрів, друзі, і такі є. Двигун 2.0, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, семимісна, 24,5 євро в Україні і 19 500 для Європи. Друзі, ну, я вважаю, семимісна, великий кросовер, вартість нормальна. Якщо ви так не вважаєте, можете подивитися на сайті Авторіо і порівняти. Наступний варіант, машина 18 року, пробіг 149 тисяч кілометрів, 150 кінських сил. Так, це вже комплектація більш покрутіше, як то кажуть, комплектація Style зі шкіряними вставками. Шкіряні вставочки, друзі, комплектація Style. Що таке комплектація Style? В комплектації Style може додатися ще електроналаштування сидінь передніх повністю, як водія, так і пасажирів, а також камера заднього огляду. Ну і перед парктроніки, зад парктроніки, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, повний електропакет, датчики світла дощу, дистанційно адаптивний круїз-контроль, все це теж там є. В принципі, машинка, ну, це нормальна комплектація, це не сама максимальна, але одна із максимальних комплектацій, ну, можна так вважати. В Україну вам вийде з таким маленьким пробігом 24 900 євро, 20 200 для Європи. Ще раз акцентую, пробіг 149 тисяч кілометрів, 18 рік.
Наступний варіант, друзі, машина 19-го року, пробіг 189 тисяч кілометрів. Машинка повнопривідна. Тобто повнопривідна, двигун 2.0, і тут уже, друзі, ставиться 100, 190, тут двигун 2.0, автоматична коробка передач і потужність вже буде збільшена 140 кВт, 190 кінських сил. Такий автомобіль ми можемо вам зробити в Україну з усіма витратами вже на українських номерах, техпаспорт на ваше ім'я, 26 300 євро або 21,5 для Європи, тобто для України, ой, тобто для Німеччини, для Польщі, для Чехії, ну, де ви там знаходитесь, допоможемо купити вам під ключ, як це зробити. Все це ми вам розповідаємо і повністю допомагаємо. Друзі, на цьому все. Є ще дуже багато автомобілів, є кросовери різні, но суперсучасні варіанти, ну як суперсучасні варіанти? Варіанти від 2018 року з пробігом до 200 тисяч. А бажано, якщо ви вже за кросовери ви платите ту двадцятку своїх баксів, там, які ви так важко заробляли, так важко складали, то, в принципі, да, я вже раджу брати машини з пробігом 150 тисяч кілометрів, вже не більше, то, ну, в принципі, вони, друзі, виходять всі десь приблизно від 20 тисяч доларів. Ну, є машини і до 20 тисяч доларів. Так що звертайтеся, це будуть не Шкода Кадіяк, це будуть, може, французи. Да, також ми їх купуємо, показуємо. Є і дешеві варіанти на механіки, це Citroen C3 Aircross. Теж звертаються, друзі, це взагалі буде до 15 штук баксів. Но, друзі, отакі якісні варіанти, які в Україні коштують в два рази дорожче, то, відповідно, вони коштують десь приблизно від 20 тисяч доларів. Да. Так що на цьому все. Якщо не підписались, зробіть це, підтримуйте україномовний контент, поставте лайк нам. А якщо не сподобалось, дізлайк поставте, як хочете. І всім гарного дня, миру і тих машин, які ви самі собі бажаєте. Друзі, ми їдемо на авторинок, дуже гарна новина. Так що, якщо кому потрібні огляди на місці, ми це вам зробимо. Якщо ви дійсно заказуєте дуже багато машин, багато оглядів, то дійсно це буде дешевше. Оптом, як завжди, дешевше, друзі. Так що звертаємося, що ми робимо? Ми заміримо вам лакофарбове покриття. Якщо машина була хоч найменше десь підкрашена, ми це вам знайдемо. Також підключимо комп'ютер до електронних блоків автомобіля, перевіримо кілометраж і подивимося по похибкам. Кому потрібно, звертаємось.